Він ірландець, який народився у Шотландії, виріс у Австралії, а позиціонує себе як український художник. Майкл Морфенко приїхав у Європу, щоб навчитися мистецтву. Там познайомився з українкою, закохався в неї по вуха і змінив прізвище з Мерфі на Марфенко. У галереї «Цех» він представляє свій соло-проект «Лабіринт». Якщо вам вдасться пройтися ним цілим і неушкодженим, зможете піднятися ще на другий поверх і подивитися на свій маршрут. Класичні сюжети, але сміливе рішення презентують молоді художники зі всієї України. Молодіжний арт-салон проходить уже втричі. Ви заходите на виставку і одразу відчуваєте запах олійної фарби, бо усі пейзажі, портрети та натюрморти виконані буквально нещодавно.
Виставка дуже велика, це більше двохсот живописних робіт. І до того ж, дуже цікаво нашим глядачам буде побачити, тому що тут представлено саме класичний, саме реалістичний напрямок в живописі. Тому це цікаво тим, хто саме ним цікавиться, і тим, хто цікавиться мистецтвом взагалі.
Я абсолютно переконана, що кращий сценарій вечора п'ятниці – це одягнути вишукану сукню, прийти до Національної опери, щоб послухати вишукану музику. Сьогодні ввечері ви маєте таку нагоду, бо сьогодні ювілейний концерт до сімдесятиріччя від дня народження Юрія Симонова. На київській сцені гості – Академічний симфонічний оркестр Московської філармонії.